Всім привітики! Сьогодні з вами зробимо м, повсякденний макіяж для моїх уроків, які сьогодні в мене будуть. Е, такий зробимо не сильно броский. Звичайний макіяж зі стрілкою, як зазвичай я роблю. І м, я сподіваюся, що це буде дуже швидко і не займе дуже багато часу. Я думаю взяти ось цю палеточку мою. Сподіваюся, в ній я щось знайду для себе таке не дуже сильно е, броске. Так. Ну, своє дзеркальце моє любиме, яке мені подобається ось тут, в цій моїй. Його так удобно тримати. І так. Що ж, почнемо. Я зразу буду пухнастим пензликом наносити тіні, щоб зразу їх і розтушовувати. Ось так будемо це робити. Хоча я, може, і в палетці буду робити. Так, беремо спочатку. Ось візьмемо ось цей спочатку колір, нанесемо на всю повіку. На всю повіку. Так. Потім ми візьмемо ось цей колір, цей, і нанесемо його вже більш віддаляючи від повіки. Куточок ось тут, сюди, в зовнішній. Не внутрішній, а в зовнішній куточок. Взяти ось цей коричневий такий візьмемо. І будемо наносити його прямо геть в куточок, куточок. Такими вбиваючими, але в той ж самий час розтушовуючими рухами. Потім ми повертаємося до цього нашого нюдового кольору, беремо його і ним уже розтушовуємо все по повіці. Щоб воно злилося в одне ціле. Забуваємо про нижню повіку. Все, в принципі, мені подобається все, як у нас вийшло. І зараз підітремо те, що у нас вийшло за наш контур. Ось цей коричневий колір трішки в зовнішній куточок. Мені чогось сюди так хочеться його додати.
Наче його тут не вистачає. Ось такий макіяж ми маємо поки що на даний момент. Так, беремо нашу підводку від L C F. Ось. Але дивіться, я інколи беру, я інколи беру ось цю підводку від ту, яку я купувала в Єві. Спочатку малюю тонесенькі лінії. Коротше, вийшло як вийшло. Зараз все підправимо, підкоригуємо і вийде нормальна стрілка. Коротше, малюю ось так. Потім беру підводочку. Все це дублюю. Де є е, дирочки у нас в проплешини якісь чи ще щось, то я їх зафарбовую ось цією, бо вона жидкіша, а та не сильно зафарбовує.
До речі, лайфхак, який я використовую, щоб стрілки більш-менш були однакові, це я роблю ось так. І дивлюся по зморшкам. Якщо зморшки, ну, на... <laughs> якщо стрілка виходить на тій самій зморшці, що тут, що тут, то значить вони більш-менш нормально йдуть. А якщо ні, то я наші ватні палички і коригуємо стрілочку, яка вам потрібна. Беремо міцелярну воду. Небагато міцелярної води, бо воно розмив... розтікає його потім. Це у нас не виходить, але нічого. Зараз вийде. Ось такі стрілочки ми маємо. І лишилось тепер тільки залишилось тепер тільки вії. І все, наш макіяж буде завершений. Так. Хочу деякі деталі додати. В ці стрілочки беремо чорну підводку і робимо Така тут крапочка. Тут крапочка. І ось тут крапочка. А можна ще намалювати серденько. Ось так. На цьому наш макіяж завершено. До наступних зустрічей. Чекаю ваших коментарів та вподобайчок.